Про мову точаться розмови, то трохи вщухнуть, то й знов, щоб рідного цуратись слова, такого світ іще не знав. Але не хочу я ганьбити російськомовних земляків. За нашу мову стільки вбито. Хто жити й вижити хотів, російську мусив вчити й знати. Без неї ходу не було ні до кар'єри, ні до влади, без неї тільки у село. Так з покоління в покоління свідомо сіялося зло, щоб наше знищити коріння, щоб українців не було. Ми не народ, а лиш народність. У нас не мова, діалект. Що український інтелект колись Москви підняв духовність, то все забуто. Ми, хохли, самі зреклись своєї мови. Хіба не доказ, що ніколи народом ми і не були? Були, і є, і вічно будем, і рідну мову не зведем. Окрім манкуртів, є ще й люди, їх більше буде з кожним днем. Всміхнись, земляче, ми прийшли в цей світ не скиглити, не нудити й стогнати, а перейти крізь горе й радість літ і все, що нам написано, пізнати. Не перебільшуй прикростей і мук, хіба тобі одному так погано? Не бідний ти, як є у тебе друг, ти багатій, якщо чека кохана. Не варто клясти владу і верхи, бо вищі сили правлять цілим світом. Спокутуємо ми батьків гріхи, спокутувати наші будуть діти. Завершеності в долі не шукай, бо кожен з нас лиш рисочка картини, яку малює вічності рука. І ми там неповторні і єдині. Тому не скигли, брате, не сумуй, чому ж же зовні схожі ми на Бога? Життя – то дух, духовний шлях будуй і усмішкою освіти дорогу.
Найвища мудрість – усміхатись зранку, життю радіти, що б там не було, терпіти біль, угамувати рану, простити ближнім їх несправжнє зло. Три корінці висмоктують з нас душу. Найперший – заздрість, жадібність за ним і лінощі. Настільки серце сушать, що усмішки не залишають в нім. Щоб вирвати їх, треба мати волю і треба зрозуміти сенс життя, любити ближнього, приймати долю і гідно йти по краю небуття. Поезія не прапор і не жест. Вона ознака глибини культури. Поезія – це унікальний тест на витонченість духу і натури.